Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 27 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка мечів. Карта говорить про якісь маніпуляції, якісь хитрощі і обмани. Ці маніпуляції можуть застосовувати для вас, для того, щоб якимось обманом виманити вас якусь певну суму і чимось вас просто обманути. Можуть шахраї так діяти і так далі. Навіть можуть і близькі хтось так діяти. І також карта може вказувати на те, що ви можете хитрувати для досягнення своєї цілі. На дні колода колесо фортуна, у вас обов'язково все вдасться, тільки доведеться дуже багато і активно і наполегливо працювати. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан імператриця. Карта гарна, карта віщує успіх у ваших справах, у ваших досягненнях. Все заплановане ви зможете втілити в життя, отримати свою винагороду за свою працю і задоволення від своєї роботи. Матимете гарну змогу бути більше з рідними, з близькими. Можливо, ввечері приготуйте вечерю, подивіться якесь кіно, можливо, сходіть на прогулянку. Також матимете гарну змогу приділити увагу для себе, зможете здійснити якісь свої мрії. Саме головне – вірте в свої сили, в свої таланти. Для близнюків випадає семірка пентаклів. Карта говорить про те, що будете дуже багато і активно, наполегливо працювати для того, щоб досягнути якихось результатів у своїй роботі. Матимете результат, ви отримаєте, винагороду ви отримаєте. Саме головне, не поспішайте, наберіть терпіння і не намагайтеся прискорити свої події. Тому що, прискоривши всі події, які мають поступово відбуватися, ви можете спровокувати якісь певні непорозуміння і конфлікти. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан повішений. Ну, карта говорить про якийсь певний застій у ваших справах, про якісь певні непорозуміння, про якусь певну паузу, про якийсь депресивний стан, про те, що не варто брати якісь нові справи, якісь нові проекти. Краще зайнятися вирішенням уже поточних проблем. На дні колоди старший аркан суд, який говорить про те, що ви зможете отримати гарний результат у своїй роботі, у своїй праці, матимете успіх, і перед вами відкриються нові можливості і нові двері в кращі до здійснення вашої мрії. Але ні в якому разі, для того, щоб це все отримати, ні в якому разі не потрібно довго зависати в цій карті, не потрібно депресувати, не потрібно конфліктувати. І при виникненні найменших якихось дрібниць ні в якому разі ні в чому не здавайтеся, а йдіть тільки вперед. Покапризували і йдемо для досягнення своєї цілі. У вас обов'язково все вдасться, саме головне, тримайте себе в руках і вирішіть уже поточні проблеми, які вас так хвилювали. Карта дня для левів. Для левів випадає мир, говорить нам про те, що Проблеми поступово почнуть вирішуватися, про те, що буде успіх у ваших справах, у ваших починаннях. Ця карта досить сприятлива для роботи, для бізнесу, для розширення сфери вашої діяльності, кола ваших партнерів. Карта говорить про те, що вам доведеться виходити за звичні рамки, змінювати щось. У вас безліч можливостей, які перед вами відкриваються. Саме головне, не упустіть можливості. Наступна карта для дів. Для дів випадає король кубків. Король кубків говорить про зміни в вашому житті, зміни в кращу сторону. Ви зможете проявити себе на шляху до досягнення своєї цілі, що призведе до якоїсь гарних новин, до святкування гарної, світлої, приємної події. У вас буде успіх у ваших справах, ви будете задоволені своєю роботою і своїми досягненнями в цей день. Терези. Для Терезів випадає трійка пентаклів, дуже багато роботи, робота, яка принесе гарний настрій, задоволення, творча робота, робота, яка принесе вам ще не тільки задоволення, а й досить гарний результат. Успіх у всіх починаннях і всіх ваших справах. Можливо, ви візьмете занадто велику кількість роботи, звалите на себе, що може призвести до якихось проблем. Якщо розподілите обов'язки і не намагатися одночасно будете робити все і зразу, то все у вас вдасться найкращим чином. Скорпіони. Для скорпіонів випадає четвірка кубків. Карта говорить про те, що ви не задоволені рішенням своїх проблем, не задоволені рішенням якоїсь певної проблеми. Вас все не влаштовує. Як би все не вирішувалося, як би все прекрасно не йшло, ви чимось незадоволені. Такий трошки депресивний стан, поганий настрій. І з-за цього ви просто можете не бачити якихось нових можливостей, якихось нових перспектив, які перед вами відкриваються. Паж жезлів на дні колоди вказує на те, що ви матимете гарну можливість для того, щоб вирішити будь-які складні ситуації, з якими ви зіштовхнетеся в цей період. Але все буде залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від вашої ініціативи. Саме головне, що слід діяти в рамках закону і заручитися підтримкою людини в тих питаннях, от знаючої людини в тому певному питанні, яке будете вирішувати. Все у вас обов'язково вдасться, по здоров'ю все буде прекрасно, і в роботі ви отримаєте таке собі натхнення і будете готові до будь-яких випробувань, але якщо ви візьмете під контроль свої емоції. Також обидві карти вказують на те, що ви, можливо, отримаєте якусь гарну новину, можливо, якийсь подаруночок від коханої людини. Стрільці.
Для стрільців випадає старший аркан смерть. Смерть говорить про те, що на вас очікують зміни, на вас очікують трансформація у вашому житті. І для того, щоб цих всіх змін і трансформацій досягти, вам потрібно відпустити минуле, не триматися за нього. Якщо у вас проблеми на роботі, то і вас вона не влаштовує, то краще звільніться і підіть, шукайте роботу перспективну, яка вам буде приносити і хорошу зарплатню, і гарний настрій від того, що ви робите. Якщо у вас відносини були складні і ви в них нещасливі, то навіщо за них триматися? Відпустіть їх і йдіть до змін в своєму житті. І ви наскільки трансформуєтесь, що з полегшенням зможете видихнути. Ви будете просто щасливі і задоволені. На дні колоди випадає старший аркан закохані. Закохані говорять про те, що на вас, можливо, очікує якийсь новий союз. Це може бути нова робота, це може бути новий партнер по роботі, по бізнесу, якісь нові проекти, якісь нові починання, якийсь важливий вибір. Цей вибір, який дуже серйозно, докорінно змінить ваше життя. Також це можуть бути нові відносини, навіть може бути і шлюб в когось, до якого з часом ви прийдете. Це будуть серйозні зміни. І ця карта говорить, що ви до цих змін готові, тому вперед, не тримайтесь за минуле, а живіть тільки майбутнім. Козироги. Для козирогів випадає дев'ятка жезлів. Ви в очікуванні постійних проблем, але ви до них готові, ви знаєте, як їх вирішувати, як вам діяти, ви готові з будь-якою складною ситуацією впоратися. Але пам'ятайте, що не завжди ці проблеми, яких ви боїтесь, вони будуть повторюватись. Не намагайтесь так сильно налаштовувати себе негативно. Намагайтесь більш позитивно мислити. І все налагодиться. У всьому тримаємося золотої середини, не витрачаємо зайвого, не конфліктуємо, тримаємо себе в порядку і все буде добре, гармонія і спокій в душі. Водолії. Для водоліїв також випадає дев'ятка жезлів. Проявите таку сміливість, стійкість, матимете гарну можливість проявити себе і зможете ефективно подолати всі свої складності, які випливуть на вашому шляху. Ну, дивіться, карта говорить про те, що для того, щоб побороти все, потрібно бути наполегливим і рішучим. І тоді все у вас обов'язково вдасться. Будь-які випробування зможете подолати, тому тим паче, що ви до них готові і знаєте, як будь-яку складну ситуацію вирішити. Туз жезлів вказує на нові можливості, на нові перспективи, перед вами відкриваються нові двері в краще життя, нові дороги перед вами відкриваються. Вони будуть не самі гладкі, не самі приємні, але ви матимете змогу покращити життя в кращу сторону. Саме головне – це боротьба з вашими страхами. Рибки.
Для рибок випадає королева жезлів. Ой, король жезлів, вибачаюсь. Король жезлів говорить про таку впевненість в собі, про те, що ви з легкістю зможете досягнути поставленої цілі, про те, що будьте активні, у вас вистачить сили енергії втілити будь-які плани в життя. Будьте наполегливі, будьте сміливі, і результат не заставить себе очікувати. Ви отримаєте те, чого ви так хотіли, і те, над чим ви активно працювали. На дні колоди семірка кубків, яка говорить про те, що перед вами буде дуже багато можливостей і буде якийсь, можливо, вибір доведеться в якійсь певній ситуації зробити. Але для того, щоб його зробити, потрібно ретельно обміркувати кожний свій крок і не поспішати своїми діями. Для того, щоб не наробити якихось помилок. Взагалі, день у вас прийде дуже прекрасно. І пам'ятайте, для того, щоб всі свої мрії втілити в життя, потрібно дуже багато активно працювати, бути енергійними, сміливими і наполегливими. Я дякую всім за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Мені дуже приємно читати ваші гарні, приємні коментарі. Це дуже сильно надихає. Всім дякую. Бажаю всім гарного дня. До побачення!